Ну що, всім привіт! Вітаю на каналі. Що ми сьогодні будемо робити? Як бачите, шасік. Вигнав я його трошки сюди, щоб доступ був більш кращий. Виникла у нас така проблемка по ходу нашого, скажімо так, сезону. Не піднімає кузов. Якщо в холосту порожній, то піднімає ще нормально. А як нагрузити, то не хоче. То, скажімо так, трошки проблема. Вже він, ми гній вивозили, вже останні рази він вже погано піднімав. Грішив я на розподільник, там масло він трошки пускає, але розподільник поміняв місцями трубки на розподільнику, ну шланги, то все рівно одне й те саме. Знаєте, може десь була вироботка в секції, там та, що йде на кузов, але ні, нічого, все те саме. Так що буде у нас сьогодні замена НШ нашого. Буду міняти на шасіку. Буду робити це все діло сам перший раз. Колись з татом ще це робили там. Там іде перехідна пластина, здається, якось перероблювали на цей іншак. А ще сам я туди не ліз. Такого купили, заказали іншака. По маркуванню, якщо що. НШ 10 лівий на 4 шліца. Зараз, в принципі, їх трошки складніше знайти на цих 4 шліца, але є. Ціна питання, здається, 1500 чи трішки більше. Стоїть у нас ось тут. В принципі, здається, нічого складного. Злити масло, повідкручувати, позакручувати, поставити назад, залити масло і повинно працювати. Але будуть руки в мазуті. <laughs> Так що давайте будемо займатися. Шланги повідкручували, масло збігає. Зараз будемо відкручувати НШ.
Ось так воно виглядає без <clears throat> насоса. Тут така перехідна пластина. Всередині пластини стоять шестерні. Менша і більша. Тобто не хочу доставати. А, ну ось така. Це вже йде вона. Опа. Опача. А от і фіаско. А от і фіаско. НШК заказував батя, він казав, що він чотирьохшліцевий. Як ми можемо бачити, НШК на 6 шліців. От і все. От і прикол, от і приїхали. Стопорного кольця нема, до речі. Отут, бачите? Стопорне кільце. Тут його немає. Тут придумано так з проволочки батя змотав. Ну що я можу сказати? Треба відправляти нашого НШ. Заказувати цього, відправляти. Зря тільки розбирав. Так що продовження слідує. Ну що, вам пройшло буквально кілька секунд, а мені кілька днів. Приїхав до нас новий НШак.
Вже такий, як потрібен. Будемо зараз знімати звідси флянчики. Трошки їх почистимо. Подивлюся, чи треба буде прокладочку вибити, вирізати таку саму. Спочатку знайти з чого, звичайно, потім вибити, вирізати. Ну, будемо бачити. Поки що відрізаємо, відкручуємо флянчики. Так, бачите, тут колечка стоять резинові, як положено. Зараз витираємо, вичищаємо. В принципі, включимося далі. Вже як поставлю їх, повитираю, почищу. Тут нічого цікавого такого нема. В принципі, ось так воно все виглядає. Зібрав купу. Флянчики поприкручував. Один, другий. Прокладочку вибив, вирізав, дирив, повирізав. Ось така у нас бумага. Ну як у нас? Це десь тато якийсь заказував, я не пам'ятаю, як вона називається правильно. Ну така тут стояла прокладка. Таку саму я вирізав і сюди. Так що можна ставити його на місце.
Так, в принципі, встановили. Трошки незручно, воно тут все стоїть. Зараз прикручуємо шланги, запускаємо і побачимо, що воно буде. Один є. Давайте другий. Все. Все, ось таку конструкцію ми маємо. Масло десь в бачку осталося, на дні не вибігло. Трохи побігло. Але це не страшно. Зараз заводимо. Побачимо. Куди побіжить. Бо я думаю, що точно побіжить.
Ну що, я думаю, як ви бачили, там я вставлю фрагмент відео. На холостих піднімаю, все як положено. Так як він і робив. Взяв я вкинув на кузово кілька таких колодочок. Просто щоб перевірити, чи працює, чи ні. І так само, як ви бачили на відео, зараз вставлю фрагменти. Хоча що вставляти. Не хочу він піднімати. Думаю, поміняю ще раз шланги з одної секції на другу. Поміняв, попробував, не піднімає. Засрав тут маслом все. Ну це вже не перший раз я тут ці шланги міняю, то через це так масло. Так само тут вибив. Але тут крутив, все сухенько, все нормально, значить все я тут нормально зробив. Висновок який? Більш за все, що гідророзподільник у нас вже накрився. Більш за все. Так що ось так от. Буде запасний еншак, напевно. Я ще того не продав. На 4 шліца, може комусь треба. НШ 10. Він там запакований лежить. За ціну домовимося. Перешлю. І так. Совєтська техніка є совєтська техніка. <laughs> Мазута і ще раз мазута. А ще як не дуже в цьому розбираюся, то взагалі. Так що ще будемо міняти гідророзподільника десь в наступному відео. Я вам це все покажу. Бо я не знаю, що ще тут може бути не так. Так що до нових зустрічей. Бережіть себе. Всім па-па.